У літаку трохи виключили світло, але видно, видимість є. Ми тут навіть показано, що треба пристігнути ремінь і не курити. Ну, але погане, поганенько показано. Не видно. Мій літак, мій літак, кажу, мій мобільний не може все схопити, як треба. Ось ми вже йдемо на приземлення, десь хвилин двадцять будемо приземлятися. Вже й видно, вже й досить гарно видно, і дороги видні, все видно. Ну, слава Богу. Будиночки видні, дахи будинків. Це ми йдемо на приземлення. Горизонт видно. У Ліоні були гори, а тут рівнина. Ну, слава Богу. Ліси, озера. Слухайте, якесь озеро. Цікаво подорожувати літаком.